Понятно. Марина, що ти робиш там?
Ой, що роблю? Короче, Пусіка не було шість днів вдома. Поняв? Не знаю, може, дітей накліпав, то щоб не прийшли за аліментами, зроблю зараз з нього сфінкса. Скажу, що то волохаті не наші. У нас буде лисий. Скажем, сфінкс, сфінкс чистопородний. От і все. Стрижу. Стрижу.
Волохати через хату, хай туди чи.
Да, стрижу, короче, щоб даже не заподозрили, що наші, поняв? Та й все, що робить? Що робить?
Що не зробиш, аби аліменти не платить, да?
Усьо, бач, ось уже, уже кусок, да, вистригла. Нічого, на завтра буде лисий. Вся ніч впереді. Він що думав, що шість днів поганяв і тут так обойдеться? Ага, у мене три собаки, понімаєш, три собаки, кіт, кішка. Нет, дорогий, твоїх дітей нянчить не буду. Сиди, кажу. Ляж. Оце поки все, все не знімемо, спать не лягаємо, я тобі кажу. Нефіг було шляться. Та й все. Давай, де там? Угу. Да, да, вот так хорошо. Ой, мій зайчик. Ой, хорошо, скажи, да. Головне, що Пусік знає, що кожного року ми так і робимо. Як ото сусіди кажуть, що Пусіка діти, кажу, ні, в мене лисий. Наші не можуть бути, бо в мене лисий. Та й все. Да, Пусь, нічого. До завтра вистрижемо. десять годин вечора, а я кота стригу. Ну це капець. Улики, уничтожаю улики, понятно? А це такий, ну да, мама знає, що делає, лежи, ради Бога. Да, а що, Пуся, делать?
Он слился с ковром, его не видно.
Угу. А що делать? Як ото за аліментами прийдуть, то що?
То відмовлятись. То не наше, то не наше.
Килим буде до жопи. Ну, тут <laughs> зараз пострижу і будуть не наші точно, да, мій зайчик, да. Мамка тебе, мамка за тебе заступиться, а не наші. Де хто там гуляв, не знаю. Мій був вдома. Сфінкси зимою сидять вдома. Лежи, Пуся. Лежи, надо ото побильку всю сделать.
Він ще в такий мороз на двір не виходить.
Конечно. Будем стригти, що делать?